З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у Харківському національному університеті внутрішніх справ проходить бібліотечний тиждень. У ці дні під керівництвом директора бібліотеки Тамари Олексіївни Процьких працівники загальної бібліотеки організовують багато акцій, серед яких «Подаруй бібліотеці книгу», майстер-клас інформаційного пошуку, День відкритих дверей у бібліотеці та багато інших. Нещодавно ректор Харківського національного університету внутрішніх справ генерал-полковник міліції Олександр Маркович Бандурка зустрівся з курсантами для презентації рідкісних видань з його особистого зібрання, подарованих бібліотеці.
Книжка – це є основою знань, і ніякі інші інформаційні мережі, засоби і джерела не замінять книжки. Дуже добре, що сьогодні тяга до книжки у молоді відроджується. На жаль, книжка дорога, не завжди доступна. І певне, що треба робити якісь превенції для української книжки, щоб вона була здешевлена не за якістю, а за ціною. Але дуже добре, що є таке професійне свято, День працівника бібліотеки, працівника бібліотечної справи. Це як нагадування про важливість книжки, про необхідність нею користуватися, цінити той труд, який вкладений в книжку, ну і, безумовно, ним користуватися.
Олександр Маркович привітав працівників бібліотеки з професійним святом, побажавши плідної праці та натхнення.
Мені було дуже приємно побачити, як ректор прийшов до нас і почав говорити з нами. Дуже було приємно слухати про те, що він робив, як він досягав своєї мети. Адже книга – це найголовніше в нашому житті. Без книги ми також не можемо прожити, як сказав ректор, що є інтернет, є телебачення, є радіо, але книга залишається головним в нашому житті.
Я регулярно користуюся книгою для підготовки до семінарських занять в університеті, користувався книгою для, у школі для підготовки домашніх завдань, для підготовки вступних екзаменів до університету, до зовнішнього незалежного оцінювання. Регулярно користуюсь додатковою літературою у бібліотеці Харківського національного університету внутрішніх справ.
Нагадуємо, бібліотечний тиждень в університеті проходитиме з двадцять шостого вересня до третього жовтня, тож запрошуються усі бажаючі.